Монтуємо своїми руками LED стрічку на кухню. Будемо підсвічувати робочу зону на кухні. Для цього придбав 5 метрів LED стрічки нейтрального кольору, алюмінієвий профіль кутовий, а також блок живлення. На це все мені пішло близько 1000 гривень. Довжина моєї підсвітки сягає 4 метри. Всі кабеля і блок живлення розміщую в одній з тумбочок. Там це все приховаю, щоб не було видно. LED стрічку буду включати звичайним включателем. Якщо підсумувати час, я потратив близько половини дня. Процес монтажу не є важким, це може зробити кожен. Але тепер в мене світла робоча зона на кухні. Переходьте по посиланню під цим відео на повне відео, де я все детально розказую, що і як робити. Відео близько 20 хвилин, де я детально показую, як це все змонтувати і як робив це я. Також запрошую підписатись на канал та ставити вподобайки.